Друзі, усім привіт! Придбав отакий мопед у Сергія і вирішив зробити такий коротенький відеоогляд, своїми враженнями поділитися. Ну, по-перше, що хочу сказати, що дуже задоволений загалом покупкою. Мопед супер, він дуже економічний, дуже зручний в користуванні. Отак ось він виглядає. Тільки одні плюси, я не бачу в цьому мопеді ніякого мінуса. Це моделька Honda Jog SA 55 2015 року випуска. Просто крутезний мопед, бомбезний. Дуже, дуже, дуже вражений цим мопедом і рекомендую. Я, придбавши цей мопед, зрозумів, що кращого мопеда в наших краях я б не знайшов. Я знайшов Сергія, його контакти і вирішив взяти в нього і не шкодую. Мені дуже-дуже подобається ця техніка. Просто, просто ураган. Їздити на роботу, і не тільки на роботу, і кататися з дітьми. Просто одне задоволення. Так що всім рекомендую, кому треба якісний, якісний скутер, не шукати там, де ви не можете знати, що буде <clears throat> у самому залишку, а краще звернутися до Сергія, підібрати в нього на телеграм-каналі мопед, і у вас все буде добре. Всім гарного дня!